Розпочну із головних подій цього дня. В окупованій Каховці підірвали гауляйтера Штепу. Російські ЗМІ пишуть, що це зробили українські диверсанти. Так званий голова селища Любимівка не вижив. Пропагандисти повідомляють, що Штепа згорів у автомобілі заживо. А росіяни продовжують воювати проти мирного населення. У місті Часів Яр ворог використав реактивні системи залпового вогню. Одна людина загинула, ще дві поранені. Також пошкоджені багатоквартирні будинки. Всього по місту прилетіло п'ятнадцять снарядів. Росіяни також вдарили по Краматорську. Окупанти завдали двох ракетних ударів по місту. Поцілили на територію підприємства та в одну зі шкіл. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Загалом ситуація на Донеччині залишається вкрай складною. Населені пункти поблизу лінії фронту постійно під обстрілами окупантів. Російські війська намагаються прорвати оборону Зе Ес У. Тривають артобстріли Вугледара. Там пошкоджено три будинки, люди вціліли. На жаль, без постраждалих не обійшлося у Бахмуті. Внаслідок обстрілу одна людина поранена, та Бахмут тримається, кажуть наші захисники.
Нічого нового. Штурми, обстріли масовані, суїцидальні атаки. Абсолютно нічого нового. Бо, е, оборона стоїть. Водіння, скажи пару слів для наших
Добрий ранок.
друзів.
Бахмут наш, ми його тримаємо, орків б'ємо. І все буде Україна.
Щоб вийти із найскладнішого блекауту, знадобиться до десяти днів. Такі розрахунки наших енергетиків розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Щоправда, ці розрахунки теоретичні, тому що світ ще не переживав таких речей. Наразі ж ситуація із енергосистемою в Україні залишається складною. Про це каже міністр енергетики України Герман Галущенко. Швидкість відновлення пов'язана з обстрілами. Без нових ударів енергосистему вдалося би стабілізувати до літа. Зараз опрацьовують механізми, які дозволять імпортувати електроенергію. А про подальші плани Росії, зокрема на дві тисячі двадцять третій рік, розповів журналіст Юрій Бутусов. Він проаналізував учорашні промови Путіна і Шойгу. Відповідно до них вважає, що в наступному році Росія планує закріпитись на захоплених територіях, в першу чергу на коридорі до Криму. Окрім того, підготувати масштабний наступ з усіх напрямків, тим самим розширивши лінії фронту. Окупанти усвідомлюють перевагу українців у боєздатності, тож готуються до довготривалої війни. Тим часом Володимир Зеленський після результативного візиту у Сполучені Штати повертається додому. Дорогою він зустрівся із президентом Польщі, з Анджеєм Дудою. Вони обговорили стратегічні плани на майбутнє та двосторонні відносини у дві тисячі двадцять третьому році. А також підбили підсумки року, який приніс історичні виклики через повномасштабну війну.